Принади для туристів. Хотинська фортеця тепер зароблятиме ще більше. Басейн на річці Прут. Новації від місцевих чиновників. Запчастини до німецьких іномарок виготовлятимуть у Чернівцях. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна програма «Час новин Чернівці». Далі про події середи, 6 лютого, в студії Вероніка Залевська. У Чернівцях з'явиться завод по виготовленню комплектуючих до автомобілів німецького виробництва. В ратуші відбулися переговори за участю іноземних інвесторів та представників міської ради. Обидві сторони погодили, що робота стартує з весни цього року. Чернівці – другі в державі, де виготовлятимуть електричні модулі до німецьких автомобілів. Поки що мова йде про марку Volkswagen Golf. Наше місто обрали не випадково, а з декількох причин, одна з яких – хороше географічне розташування.
Це підприємство, яке має стратегічні наміри по виробництву в Чернівцях. Це не тільки рік або два попрацювати і піти. Це підприємство входить в групу компаній Sumitomo, це транснаціональна корпорація, яка стратегічно вирішила робити саме виробництво в Чернівцях з-поміж 10 інших міст, які вони вже продивилися.
Und Chernivtsi, die Nähe zu Rumänien.
Чернівці знаходяться в 30 кілометрах від Румунії, там у нас теж є підприємство, і якщо все буде добре, то в подальшому завод в Чернівцях буде постачати продукцію для подальшої переробки в Румунію.
Da die Strategie aufgeht, dass wir in Chernivtsi vielleicht auch Rumänien beliefern werden. Kann sein.
Таке підприємство вже протягом 6 років успішно розвиваються і в Тернополі. Щодня там виготовляють електричні модулі майже до 2000 автомобілів. Таким чином там забезпечені робочими місцями близько 3000 мешканців області. В Чернівцях робочих місць буде менше, але, як запевняють у міськраді, потім штат працівників планують розширити.
І, звичайно, що допомагає.
У нас такий перший крок, я б так назвав вже, перші кроки, наміри відкриття виробництва в місті Чернівцях. Почнемо ми 400-500 робочих місць. В планах до, я думаю, до 1500 робочих місць.
Щодо розміщення підприємства ведуться переговори з чернівецьким заводом «Кварц», однак остаточної інформації з цього приводу ще немає. Якщо всі технічні моменти вдасться владнати якнайшвидше, тоді виробництво стартує з квітня-травня цього року. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці. У Чернівцях облаштують басейн на річці Прут. Принаймні з такою пропозицією виступили в управлінні фізичної культури і спорту. Басейнів комунальних в столиці Буковини немає, а бажаючих плавати достатньо. От і вирішили чиновники спробувати пристосувати гірську річку для заняття спортом.
Зараз у Чернівцях не працює жоден комунальний басейн. Для 50-метрової споруди біля стадіону «Буковина» досі не знайшлося спонсора або такого підприємця, який готовий вкласти у відновлення басейну кошти, а потім не брати гроші з школярів, які хочуть навчатися плаванню. Зараз такого бізнесмена міська рада буде шукати ще для басейну, який знаходиться в 27-й Чернівецькій школі, адже він також потребує капітального ремонту і поки що не працює.
Кошторисна вартість його в цінах 2010 року складала 7 мільйонів 300 тисяч. Звичайно, міська рада ні в 11-му, ні в 12-му і в 13-му році не має таких коштів, щоб провести реконструкцію цього басейну. І зараз вивчається питання, чи ми передамо його в позичку, чи ми передамо його в орендне користування, знайдемо інвестора, який би відремонтував цей басейн.
Чиновники погоджуються, для відновлення наших басейнів потрібен час, а такий спорт, як плавання, треба розвивати. Тому й вирішили використати дари природи і облаштувати плавальний басейн на річці Прут.
На міському пляжі, коли ми будемо відкривати міський пляж, значить, зробити місце для навчання дітей плавання. Важко це зробити, тому що річка Прут дуже сильно обміліла, значить, мало води, але нам потрібно продумати, яким чином ми зробимо заплаву.
До того ж, такий басейн на Пруті вже був в 20-х роках минулого століття. Щоправда, від того часу річка змінилася, та й вимог до безпеки дітей додалося. Це питання зараз вивчають працівники МНС та рятувальної станції. Вони кажуть, що створити такий басейн дуже проблематично. Тут треба прорахувати і швидкість течії, і санітарні норми води, і швидку зміну дна річки.
Розглядаються різні пропозиції. Як буде рішатися, ми будемо звешувати всі за і проти, щоб таке місце можна було б облаштувати. Ну, головна задача – це безпека дітей, які будуть навчати.
Зрештою, в управлінні спорту погоджуються, що справді проблем з новим басейном виникне багато, адже ми не зможемо вберегти воду від забруднення та врятувати його від повені. А з такими ризиками навряд чи легко знайдемо спонсора, який вкладе у нього кошти. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.
Дільничний інспектор порушив закон. За інформацією прокуратури Чернівецької області, дільничний інспектор міліції Вижницького відділу УМВС впродовж 2012 року склав 6 фіктивних протоколів про адміністративні правопорушення стосовно мешканців села Замостя. Робив він це задля нарощування показників проведеної роботи. Зараз проводиться перевірка. Відмінний сервіс – обов'язкова умова розвитку туризму і хорошого заробітку. Бачити туристів на Буковині щонайменше 3 дні – ось основна мета не лише фахівців даної галузі, але й чиновників та бізнесменів. Відповідно, вважають спеціалісти, якщо зросте спектр послуг, відвідуваність теж буде вищою. На їх думку, це стане можливим, побудувавши туристичну інфраструктуру навколо наших культурних пам'яток.
Перший день гірські райони, другий – Чернівці, третій – Хотин, а загалом цілих 3 дні на Буковині. Як наслідок – більше туристів і більше заробітку. В цьому зацікавлені і чиновники, оскільки наші культурні пам'ятки державні і сприяють поповненню бюджету.
Це буде досить гарними атракціями для того, щоб людина залишилася на ніч в нашому місті, зрозуміло, залишивши знову ж таки банально якісь кошти для нашої міської влади і для розвитку нашого міста.
Нашого туриста, кажуть спеціалісти, можна привабити їжею, сервісом та видовищами. Саме з якісними послугами в нас проблеми. В цьому ми програємо нашим сусідам, але ми готові змінюватися.
Порівнюючи туристичний потік Кам'янець-Подільська та Хотина, ми бачимо, що Кам'янець-Подільський набагато більш виграє у відвідувачах. Завдяки чому? Там є все для туриста, там є де переспати, там є де попоїсти, там є де розважити туриста в різних напрямках.
Збільшувати потік відвідувачів хочуть і за рахунок фестивалів, зокрема таких як «Середньовічний Хотин» та «Битва націй». Фахівці зазначають, проводити їх будуть не тільки краще, а й якомога частіше.
Битва націй все ж таки через якийсь час повернеться. Вони, скажімо, зараз наращують кількість учасників, вже на сьогоднішній день більше 20. На тому тижні в середу ми спілкувалися з організатором фестивалю середньовічних Хотин «Битва націй», тобто йому в 2013 році бути.
Як наслідок, питання залізничного сполучення Чернівців із столицею не втрачає своєї актуальності. Більше того, кажуть чиновники, нині воно на завершальному етапі.
Вже Міністерство закордонних справ готує міжвідомчу нараду для того, щоб потяг Чернівці-Київ 117-18 швидкісний фірмовий рухався через територію Республіки Молдова в режимі закритих дверей. Це дасть області мінус 2 години 40 хвилин у наближенні до столиці, а також додасть 4 додаткових вагони.
Крім того, зазначив Дмитро Павел, нині наша область отримала лише 400 тисяч гривень на програму розвитку туризму. Для того, щоб проводити усі заходи на відмінному рівні, потрібно майже вдвічі більше. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
Краса врятує світ. За таким девізом навчаються учні в Чернівецькому багатопрофільному ліцеї номер 4. Вперше перукарську справу, основу манікюру та візажу почали викладати і школярам. Двічі на тиждень учениці 10 класу вчаться плести коси, робити вечірній та коктейльний макіяж абсолютно безкоштовно. Які ж перукарі зі старшокласниць? Дивіться у наступному сюжеті.
Олена – учениця 10 класу Чернівецького багатопрофільного ліцею номер 4. І хоча дівчині ще вчитися і вчитися, із майбутньою професією вона вже визначилася. Каже, стати перукарем – мрія всього її життя.
Мені дуже подобається з дитинства якісь прически робити, щось на ногтях вимальовувати.
Візаж — це з самого дитинства. У мене мама цим працює, я дивилась часто на маму і захотіла піти якби по її слідам.
А стати справжнім перукарем відтепер можна без додаткових курсів та семінарів. Вперше у Чернівцях перукарської справи навчають безкоштовно.
Наші учениці відшкодовують незначні матеріальні витрати, а теоретична частина у нас іде повністю безкоштовна. Для них дуже гарно обладнаний клас, обладнаний за новітніми технологіями. У нас дуже багато відеоматеріалу, у нас дуже багато наглядного матеріалу. Ми працюємо тільки професійними препаратами і тільки професійними лініями.
В групах навчається по 10-12 дівчаток. Спочатку вони опановують теорію, далі діло за практичними заняттями.
Ми хочемо їх навчити якісно, грамотно, до кожної дитини знайти свій підхід. По закінченні навчання в ліцеї вони будуть мати сертифікат про те, що вони пройшли, прослухали курс перукарської справи.
І хоча з початку занять пройшло лише кілька місяців, результат уже є. Старшокласниці тепер можуть зробити зачіску та макіяж без проблем. Тренуються здебільшого на своїх батьках та знайомих.
Моя мама мене просить, щоб я їй зробила якусь укладочку, щоб вона не ходила, не витрачала гроші, тому що вдома є кому робити це.
Викладачі перукарської справи кажуть, заняття поки відвідують лише дівчатка, хоча сподіваються, основам краси вчитимуться і хлопці. Щоб відчути себе справжньою красунею, потрібно на все про все лічені хвилини. І ось в такому вигляді прямо на вечірку. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.
Наразі це все. Усі наші випуски новин переглядайте на сайті ACC.in.ua. Також не забувайте відвідувати нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережі Facebook. Далі до вашої уваги інформація про погоду. На все добре.